Привіт! Мене звуть Олександр. На цьому каналі я розповідаю про мови та літератури, і сьогодні я вам розповім про книжку, яка стала феміністичною класикою, американською класикою, а саме про роман Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Давайте починати. Хотілося б кілька слів сказати про авторку, вона досить непересічна особа. Більшість знають Сильвію Плат як поетку, тобто вона випустила дуже багато віршів, також у неї є кілька романів, ось, власне, «Під скляним ковпаком» – це один із них. Також у неї є свої щоденники, де вона описує власне життя, яке для неї було зовсім нелегким. У неї були дуже складні стосунки зі своїм чоловіком, там було дуже багато домашнього насильства і так далі. Твори її переважно аутофікційні, тобто це означає, що вона бере основу зі свого життя і просто його художньо переосмислює або там вигадує, але опираючись на власне життя. Також цікаво є те, як, власне, Сильвія Плат померла. Вона померла, використовуючи ось цю імбу. Е, якщо захочете, почитайте про це детальніше, це досить цікава історія. Перейдімо, власне, до книжки. Я би її умовно поділив на два таких великих розділи. Перший розділ – це від першої десь до десятої, одинадцятої глави, і від одинадцятої глави і до двадцятої. Там всього двадцять глав, книжка досить маленька. Історія починається з того, що головна героїня, вона виграє поїздку в Нью-Йорк на місяць, де повністю все її життя покриває певна компанія. Вона у нас письменниця чи редакторка, тобто щось із цього. І, власне, вона намагається пробитися в письменницький світ, вона намагається записатися на письменницькі курси, щоб стати успішною письменницею. Перші одинадцять глав для мене були такими досить нечіпляючими, вони були досить повільними, вони виглядають так, що авторка розповідає про те, от що вони роблять в Нью-Йорку, як вони там живуть, і паралельно в неї стаються флешбеки до свого попереднього життя. Вона розказує нам про те, як їй було важко, як вона нічого не розуміє. Коротше, ось ці всі нюанси, і це було досить цікаво читати. Хоч трішки повільно, трішки нудновато, але для бекграунду було досить непогано це знати, тим паче, що далі історія прямо стає набагато динамічнішою. Поговоримо трішки про головну героїню. Для мене вона видалася такою доволі people-pleaser-кою, тобто вона дуже часто приховує якісь свої емоції, не каже, що вона насправді відчуває, бо просто вона грає в якісь соціальні ігри, де вона хоче заволодіти чиєюсь увагою, просто щоб їй дали якусь цю любов, якесь це прийняття. І це було трошки сумно насправді. Я думаю, багато людей можуть в цьому впізнати себе, бо ось ці патерни, вони такі дуже присутні і в нас теж. Як мінімум, я себе іноді впізнавав у цьому, так? Звісно, що я намагаюся від цього виходити, але тим не менш, ось цей, цей її бекграунд, те, як вона такою стала, воно дуже, дуже резонувало мені. Знаєте, це така історія хорошої дівчинки, яка намагалася завжди бути хорошою, намагалася завжди бути найкращою, і таким чином вона намагалася заслужити любов до себе банально, якесь прийняття її. Ми ще поговоримо про її маму потім, отам дуже інтересна жінка. Е, от, але сама героїня, вона так дуже старається, вона навіть в тексті описує, що от вона там закінчила цей коледж, де вона намагалася прямо повністю отримати тільки найкращі оцінки, і вона завжди їх отримувала, щоб просто от максимум її вже не зупинити, і вона несеться, несеться, і от вона вже виграла якийсь конкурс, вона вже в Нью-Йорку, але насправді вона не розуміє, чи це взагалі резонує з нею, чи це взагалі, що взагалі відбувається з нею в її житті. Якщо ви захочете почитати певну критику цього роману, то ви зустрінетеся із метафорою з фіговим деревом. Це насправді одна з найбільш яскравих метафор у цій книжці, і я думаю, кожен себе впізнає, коли ми її зараз зацитуємо. Я читав книжку англійською, в українському доступі я ніде прямо точний переклад не знайшов, хоча, ну, переклад точно є, ми про це поговоримо далі. Але я вам зачитаю це англійською, просто тут додам свій переклад, щоб, щоб просто зараз це обговорити. I saw my life branching out before me like the green fig tree in the story. From the tip of every branch, like a fat purple fig, a wonderful future beckoned and winked. One fig was a husband and a happy home and children, and another was a famous poet, and another fig was a brilliant professor, and another fig was E G, the amazing editor, and another fig was Europe and Africa and South America, and another fig was Constantine and Socrates and Attila, and a pack of other lovers, lovers with queer names and offbeat professions, and another fig was an Olympic lady crew champion, and beyond and above these figs were many more figs I couldn't quite make out. I saw myself sitting in the crotch of this fig tree, starving to death, just because I couldn't make up my mind which of the figs I would choose. I wanted each and every one of them, but choosing one meant losing all the rest, and as I sat there, unable to decide, the fig be- the figs began to wrinkle and go black, and one by one they plopped to the ground at my feet. Тобто, ми бачимо образ такого фігового дерева, так, де кожна оця окрема інжиринка, вона репрезентує щось, якусь, якийсь новий аспект, який перед нами відкривається. І дуже часто ми ніби можемо стояти на роздоллі цього дерева, Просто дивлячись, як це все починає зморщуватись, чорніти, зігнивати і просто опадати. І натомість ми залишаємося із пустими руками, не маючи нічого при собі і втративши всі ці можливості. Я думаю, що багато з ким це може зрезонувати, як мінімум багато хто міг таке щось схоже відчувати в своєму житті, або як мінімум задумуватись про те, а що було б, якби я обрав чи обрала щось інакше тоді. І насправді ця метафора дуже яскрава, вона виводить на багато роздумів, на багато на замислитися і так далі. І вона показує насправді глибину авторки, тому що книжка написана досить кучеряво, і тут насправді є що прямо почитати. Мені здається, тут дуже дається в знаки те, що авторка поетка, і вона прямо дуже любить закинути якусь таку дуже красиву і гарну метафору. Ну, зараз ми будемо трішки критикувати. Значить, читаю я в метро цю книжку, і тут у мене на екрані вилазить отака от імба. Я, якщо чесно, там ледь стримав сміх, просто щоб не заржати на все метро. Це насправді піднімає одну дуже гостру тему. Те, як ми зараз сприймаємо росіян в світовій літературі. Ем, чесно, мені іноді здається, що вони як таргани просто вилізають в усіх літературах, яку б ти не брав. Читаєш Патріка Мадіано, він трошки лизнув росіянцям. Читаєш там якихось бразильських авторів, вони теж трошки лизнули росіянцям. Читаєш американців, вони теж трошки лизнули росіянцям. І це насправді напрягає тим, що ти починаєш розуміти, наскільки давно почав закладатись оцей образ загадочних росіянців в очах... Окей, не хочеться вживати слово вестернів, в очах людей, да, з різних культур. І, і це насправді сумно, бо я задумався, окей, мені зараз хочеться їх в цьому звинувачувати, але давайте згадаємо, що ми робили в цей час. Якщо відверто, більшість людей в Україні до двадцять другого року дуже активно все толерувала російське, і навіть зараз продовжують толерувати, то які закиди ми можемо робити взагалі іноземців, які писали в, там, не знаю, п'ятдесятих роках і так далі. Але, звісно, те, що вони їх облизують, це неприємно. І найгірше те, що тут, тут насправді Сильвія Плат не прямо вводить якихось суперросійських персонажів важливих, слава Богу, дякую їй на цьому, вона просто їх згадує. Але, тим не менш, от те, як вона описує російську мову, вона каже, що це unknowable language. Тобто, давайте пограємося в словотвір. Unknowable, що це слово значить? Know – знати, un – це заперечна частка, unknow – це як не знати, не володіти інформацією, так? Able або able на кінці слова означає той, який можна, або той, який може. Тобто буквально unknowable означає Той, якого не можна пізнати. Тобто це не просто якась важка мова, це мова загадочних людей, яких от взагалі не можна пізнати. І знаєте, от оцей образ такої загадочності, такої непізнаваності просто, він м- досить глибокий, і це тягнеться ще з того, як вони трактують їхню літературу. І як би це нас не обурювало, але от знову ж таки, коли я потім задумався, що так, я можу зараз плюватися тут скільки хочеш, але ми насправді, ну, робили і, давайте будемо чесними, багато хто робить і далі. Так, щось ми трошки відволіклися на такі філософські роздуми. Е, давайте повертатися до сюжету. Отже, власне, одинадцята чи десята глава, боже, я не пам'ятаю точно вже, е, вони закінчуються тим, що наша головна героїня повертається додому. І вона дізнається про те, що вона не вступила на письменницький курс, на який вона дуже хотіла вступити. І тут, власне, головна героїня починає потрошку сипатись, тому що якщо ми до цього бачили просто якісь такі незначні показники депресії, які от постійно так посилювались, так, то зараз ми вже бачимо, що вона прям конкретно починає сипатись. Вона прямо не очікувала такого розвитку подій, а ну, вона відмінниця, постійно все намагається робити. І тут вона не вступає на цей курс, і просто, ну, вона просто починає сипатись. Якщо що, я, можливо, трішечки якби вказую на загальний розвиток сюжету, але я абсолютно не розкриваю його деталей. Тобто не переживайте після того, як ви проглянете це відео, у вас не буде відчуття, що вам заспойлерили всю книжку. Абсолютно ні, я таким не займаюся. Так, ми просто... Я просто хочу вам показати певні якісь головні лінії, які формують, власне, сюжет. І тут у нас уже в героїні починаються думки про сам... А, от вони починаються, видно, що їй гірше і гірше і гірше. І її матір веде до а, психіатра, який призначає їй шокову терапію. І от, власне, після цієї невдалої шокової терапії головна героїня починає дуже сильно хотіти себе вбити. І вона прямо думає про це, вона прямо поринає в ці роздуми, думає, як їй зробити це краще, щось в когось починає так несміливо розпитувати і так далі. І при цьому вона намагається далі бути хорошенькою, хорошенькою, чистенькою, але вона нікому не розкриває оцю важ... важезну просто ношу, яку вона несе разом із собою. Чесно, е, окремою сукою <laughs> цього роману є її мамка. Просто її матір мене так бісила. От знаєте, вона така оця мамка, яка м- не дає їй взагалі ніде помилитися. І вона намагається прямо її постійно уштрикнути. От ти маєш бути вдячна за те, що ми тебе тут лікуємо.
Ти невдячна сучка. Ну, типу, якісь такі штуки, і вона постійно бідну цю головну героїню коле. Вона постійно намагається вивести її на емоції. Типу, і навіть оцей момент мене він взагалі просто вивернув назовні, коли вони пішли на цю шокову терапію, їй боляче просто. І тут мамка каже їй: ну, якщо ти не хочеш, щоб тобі так було, то давай більше не сумуй. Це ж так і працює, і просто головна героїня після цього намагається почати себе вбивати. Але насправді, як би дивно не звучало, коли я читав цю книжку, в оцих спробах її до самогубства я бачив багато спроб до життя. Вона намагається, але в неї постійно щось не виходить. Мені здається, що несвідомо вона не хотіла помирати. Вона просто хотіла позбутися оцього свого стану, оцього, оцієї своєї якоїсь почуття провини перед світом, яке їй нав'язала її мамка, просто і, ну, перестати бути оцією суперідеальною дівчинкою, яка от має бути просто чистою, нереально крутою і взагалі-взагалі. Якщо я буду розказувати далі, це вже будуть прямо спойлери, тому я не буду цього далі розказувати, але далі ситуація змінюється. Тобто вона дуже поступово, але ми бачимо, що вона змінюється. Так, ну мені хочеться сказати, що насправді книжка читається досить просто, незважаючи на те, що, от як я згадав, вона така дуже кучерява, вона дуже закручена, там багато таких прикольних всяких виразів, словечок. Читається вона досить просто, досить швидко, досить динамічно. Окрім першої частини до одинадцятої глави, вона мені читалась досить повільно, я прямо відкладав її, щоб читати, але потім я решту прочитав буквально там за півдня, тому е- дуже-дуже так. І насправді книжка не сильно велика, тому дуже раджу спробувати її почитати. Також, насправді, незважаючи на те, що читав я англійською мовою, у нас вийшло дуже красиве українське видання, е- прямо з ілюстраціями, воно таке прямо дуже-дуже гарне. Коротше, от якщо ви захочете прочитати українською, я його раджу, думаю, там теж відносно гарний переклад, хоча я сам не читав. Точно я б не радив цю книжку читати, якщо ви самі в такому напівдепресивному стані, або у вас дуже так, такий якийсь пригнічений настрій. Тобто я б її радив читати або в нейтральному стані, або навіть в позитивному, бо вона вас трішки спустить звідти. От, але точно не коли вам сумно, точно не коли вам, не знаю, боляче на душі. Однією з причин є те, що авторка тут наводить дуже яскраві описи, тобто вона прям розписує все в дуже великих деталях. І ці всі, ці всякі процеси, які відбуваються, ці всякі думки, щось гидотне, щось типу таке болюче, вона це все дуже детально описує. Тому ні в якому разі не читайте її, якщо вам погано. Коли я захотів трішки глибше розібратися в темах фемінізму, от саме цієї книжки, я почав дивитися, що про це кажуть різні англомовні буктюбери.
Е, і я наткнувся на дуже цікаву критику в сторону цієї книжки, тому що, хоча вона визнана феміністичною, дуже часто її подають як феміністична, тому що тут йдеться саме про білий фемінізм. Білий фемінізм – це коли відстоюються права лише білих гетеросексуальних жінок, тобто ось конкретно цієї когорти людей, і вона, вони не поширюються на інших жінок. Так? І тому ми можемо тут зустріти дуже багато расизму, дуже багато якоїсь навіть мізогінії, дуже багато такого дивного ставлення до інших. Вона там обзиває і людей з Латинської Америки, і афроамериканців вона там обзиває. Коротше, от вона не скупиться на такі слова. Тому вона дуже відносно феміністична. Більш сучасний підхід все ж таки вважається інтерсекційним фемінізмом, тобто фемінізм, який враховує права усіх, усіх жінок, і неважливо там від раси, сексуальної орієнтації чи будь-яких інших факторів. Тут теж така дуже цікава, дуже цік... це такий був для мене дуже-дуже цікавий нюанс. До речі, якщо ви хочете почитати щось із якісної, такої більш інтерсекційної феміністичної літератури, я не знаю, де ви її візьмете, <laughs> правда, бо вона вся розкуплена, але я вам дуже раджу Саяку Мурату і її дівчин, і її дівчину з крамнички. Книжка буквально на вечір, чесно, це одна з моїх улюблених книжок в принципі. Тут наскільки крута історія, вона теж про те, як на жінок тисне японське суспільство, ну тут просто про японське суспільство, але вона така більш... Вона вам принесе більше позитивних емоцій. Як мінімум, в кінці цієї книжки, коли я читав, я такий «Oh yes, you go, girl». Типу, вона прямо така дуже, дуже... Ну, коротше, вона досить позитивна, порівняно із Сильвією Плат. У підсумку хочу сказати, що це досить вагома історія, вона точно не якась суперпрохідна, вона точно щось зачепить, вона точно здасться дивною, сумною, не знаю, але точно не залишить байдужими. Тому раджу її читати, але тільки якщо ви в хорошому гуморі, якщо у вас хороший ментальний стан загалом, так, а в нас зараз цим не так легко, як хотілося би. Ось, тому ось так. Моя оцінка за цю книжку – це вісім з десяти. Це точно вісім з десяти, тому що от мені не вистачило трошки динаміки в першій частині, більше якихось глибоких переживань. Мені от цього не вистачило трішки, але загалом те, як... Якби прискорити ось ці перші одинадцять глав, було б дуже, було б прямо ідеально для мене, але так як є, вже це вісім з десяти. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. І до зустрічі уже у нових відео. Бувайте!